Друзі, всім привіт! Мене звати Любава, я адміністратор і викладач школи дизайну «Перспектива». Представляємо вашій увазі інтенсив Homestyler концептуальні візуалізації. Якщо ви шукаєте для себе програму для створення швидких і концептуальних візуалізацій, ця програма саме для вас. Homestyler дозволяє розробляти ескізні планування і на основі них робити три де-візуалізації. В програмі є дуже багато плюсів. По-перше, це легкість її використання, адже ви користуєтесь нею за допомогою браузера, вам не потрібно встановлювати її на комп'ютер, а відповідно вам не потрібний потужний П К. Також вона є безкоштовною і плюс в тому, що нею дуже легко навчитися користуватися, а результати є дуже крутими. Поговоримо з вами про основний алгоритм створення візуалізації в Homestyler, відповідно до якого розроблена структура курсу. Ми викреслюємо обмірний план, потім підбираємо підлогове покриття, оздоблення стін, розташовуємо меблі, тобто створюємо планувальне рішення, і на основі цього планувального рішення ми розробляємо три де-візуалізацію дуже хорошої якості. Відповідно структури інтенсиву ми поговоримо про те, як зареєструватися в програмі на сайті, також розберемо інтерфейс, поговоримо про налаштування, поговоримо, як підвантажити обмірний план, як зробити креслення, розташувати вікна, двері, поговоримо про те, як підібрати підлогове покриття, оздоблення стін, як розташувати меблі, створити планувальне рішення і на основі цього всього розробимо три де-рендер. На наступному слайді зараз покажу для зразка. Також бонусом ми надамо вам відео, в якому ми розповімо про основні моменти створення візуалізації в таких приміщеннях, як кухня, санвузол і спальня, і проговоримо основні ергономічні показники по цих приміщеннях. Щоб не бути голословною, поговоримо, зараз я покажу результат візуалізації після шостого цього уроку. Ось у нас така, е, таке приміщення, це кабінет. У нас викреслений обмірний план був, потім розташовані меблі в кабінеті, це креслення, ескізне планування з Homestyler. Також можна це планування підняти в три де, подивитися, як це все буде виглядати. І на основі цього планування у нас розроблена три де-візуалізація, ось такі декілька ракурсів, які ви бачите. Для кого це корисно? Це можуть бути дизайнери інтер'єру, також хомстейджери, можливо, ви декоратори, ви можете користуватися цією програмою для того, щоб створювати швидкі концептуальні візуалізації, для того, щоб показувати свої ідеї і для того, щоб ваші проекти були більш презентабельнішими на ринку, адже візуал – це завжди те, що продає. Ось, наприклад, якщо ви працюєте в Архікаді, ви можете розробляти планувальні рішення в Архікаді, дуже легко це все переноситься в Homestyler, ось викреслена спальня в Архікаді, потім я її перенесла і зробила таку візуалізацію спальні, зараз ще про неї поговоримо. І, можливо, підбирати також різні кольори, дивитися, як буде в різних кольорах, в різних стилях виглядати одне і те саме приміщення. Зверніть, будь ласка, увагу, це спальня, вона ось в такому кольорі, і зовсім інша картинка, зовсім інший колір, зовсім змінюється приміщення. І зробила ось такий колаж для того, щоб подивитися, що по факту вихідні дані однакові, а як по-різному виглядає картинка. І на рахунок бонусного заняття ми поговоримо з вами про основні ергономічні показники і моменти в створенні візуалізації саме спальні.
кухні і також санвузла. Друзі, запрошуємо вас на інтенсив. Уточнюємо, що ми на інтенсиві розбираємо основні моменти роботи в Homestyle, тобто після інтенсиву ви навчитеся створювати ось такі візуалізації. Homestyle дуже така обширна програма, її можна дуже довго вивчати, там є дуже багато нюансів, на них зосереджуватись ми не будемо. Ми пройдемо основні пункти, і ви навчитеся створювати візуалізації. Тому запрошуємо вас на інтенсив, будемо створювати таку красу, такий візуал для того, щоб ваші роботи, ваші проекти були більш презентабельнішими і виділяли вас на ринку праці як дизайнерів. До зустрічі!